І треба починати мобілізацію, бо наступ Росії фактично ще один почався. Проводять мобілізацію, і от вам дирка 500 мільярдів.
І приходять до міністерки соцполітики, кажуть, нам треба гроші. Вона каже, будь ласка, 50 мільярдів, у нас профіцит, та, виявляється?
Ну правильно, і виходить така взагалі історія, що, ще раз кажу, ми всі експерти рік тому говорили, не вистачить на Збройні Сили України. Ви робите помилку.
Вибачте, а на наступний рік бюджет на соцполітику зменшився саме через профіцит, це так відбувається?
А от я зараз про це теж скажу.
Чи просто захотіли і зрізали?
Я просто хочу закінчити на цей рік. І зараз фактично уряд визнає, що вони зробили помилку в бюджеті.
Дивіться, коли...
Почекайте, одну секундочку, я завершу. В бюджеті. І говорять, дивіться, нам не вистачає 500 мільярдів. Як це так? Да, Шмигаль говорить, ми зробили помилку, бо ми там думали, що війна не будемо, да.
Бо ми думали.
Але хто за це буде відповідати? Не урядовці ж, не чиновники, а люди.
Люди.
А давайте ми на ці 500 мільярдів вдаримо по білому, по легальному бізнесу, вдаримо по громадянам і підвищимо на них податки. От вся сьогодні урядова помилка. Уряд помилився в своїх розрахунках, уряд нас не послухав, фахових експертів, а тепер говорить, ой, ну ми помилилися, але заплатити, будь ласка, прості люди за рахунок підвищення податків. От в чому несправедливість, і якщо говорити про наступний рік.
Пане Павло, а хто несе відповідальність за уряд? Давайте так, в нашій країні.
Ну от в тому та й справа. В тому та й справа. І коли в цьому році був оголошений, ну скажімо так, от там декілька місяців тому президент говорив про те, що я хочу провести там реформу уряду, будуть нові підходи, буде це.
Провели.
І ми побачили, що фактично нічого ж не змінилося. По суті, те ж саме, знов подали такий же самий державний бюджет, як і в минулому році.
Давайте, зокрема, по бюджету так само ще нагадаємо ці цифри, да, для українців.
Давайте.
Отже, Кабінет міністрів у проєкті бюджету на 2025 рік пропонує відмовитися від підвищення мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. Згідно із законопроектом, мінімалка становитиме, як і раніше, 8 тисяч гривень, а у погодинному розмірі 48 гривень на годину. Також без змін збираються залишити прожитковий мінімум. Так, 1 січня 2025 року він становитиме для однієї особи на місяць 2920 гривень. Як на 2920 гривень, в принципі, можна вижити в будь-якому містечку України, ми не розуміємо, але тим не менш. Водночас народна депутатка Галина Янченко не розуміє, як можна вижити на мінімальну заробітну плату в Україні, зокрема людям з дітьми і сім'ями. Те ж саме стосується і мінімальної пенсії. Про це вона зазначила в ефірі «Вечір лайв». Давайте почуємо пані Янченко.
Я думаю, що ніхто би, напевне, особливо люди, у яких є діти, наприклад, у яких є сім'ї, не зміг би прожити на мінімальну заробітну плату. Більше того, я не уявляю, як пенсіонери живуть на мінімальну пенсію. Але для того, щоб це змінювалося, що потрібно? Потрібно насправді давати можливість і створювати можливості для розвитку нашої економіки. Економіка у війні страждає, да? Тому що ну, тут всі несприятливі умови для економіки.
От ми поза кадром з Павлом Ковальчуком вирішили, що пані Янченко щира, а ви зазначили, що у вас є що додати з цього приводу.
А давайте подивимось просто, як проголосує пані Янченко за цей державний бюджет України.
Ага, давайте.
От тоді стане ясно. Я не хочу давати оцінку, я єдине скажу. От я чую пані Янченка. Перед цим було 15 хвилин тому була включення народного депутата, теж «Слуги народу».
Федієнко. Так.
І вони розказують про те, що ну ви ж розумієте, війна. Да, всі страждають, ми не можемо там додавати соціальні допомоги. Треба зрозуміти, війна, багато ресурсів на це йде. Я розумію такий суспільний договір, коли ми всі чудово розуміємо, що так, ми маємо всі постраждати заради перемоги. Але суспільний договір – це коли всі страждають. Але відкриваємо проект бюджету на наступний рік. Прожитковий мінімум заморожений, пенсії заморожені.
На 3 роки.
Так, мінімальні заробітні плати заморожені. Разом з тим, секретаріат Кабінету міністрів України, зростання їх видатків на апарат Кабміну на 16%. Вибачте. Офіс президента. Збільшення видатків на Офіс президента на 17%. Верховна Рада України на 6% зростання. Судді на 17, Вищий антикорупційний 17%, БЕБ на 45%, прокуратура на 25%. Друзі, це суспільний договір. Треба скорочувати видатки.
Ну, вони ж кажуть, ми не розуміємо, як можна прожити.
Тобто треба скорочувати видатки на органи влади. А нам влада сьогодні говорить, да, ви живіть, ми маємо економити на зарплатах, на пенсіях і так далі, але ми собі самі ні в чому відмовляти не будемо.
Давайте так, пане Павле.
Так от, оце не суспільний договір. Оце просто...
Давайте так, якщо ці всі установи і інституції, які ви перелічили, і народні обранці не підвищували б собі всіх цих виплат, можна було б уникнути відрізання від соціального бюджету 50 мільярдів гривень?
Так. Безумовно, я думаю, що якраз 500 мільярдів, які не вистачає Збройних сил України, можна було б зекономити за рахунок того, щоб сіли б і влада, і опозиція.
Можна було б?
Якщо треба наша експертна Я, як людина, яка там формував і слідкував за бюджетним процесом останні 20 років, я можу розказати про всі бюджети. Сіли за олівцем і по кожному міністерству, по Офісу президента, по секретаріату Кабміну, просто з олівцем би сіли і повикреслювали ті програми, які під час війни фінансувати не треба.
Наприклад.
Ну, умовно кажучи, з льоту. Був проведений тендер Офісі президента, 10 мільйонів гривень, виграла одна із фірм, яка здійснює аналіз і аналітику соціальних мереж про те, як пишуть в соціальних мережах про співробітників, про працівників і
Апарату Верховної Ради і депутатів?
апарату президента України. Про це було величезне розслідування журналістів і так далі, і тому подібне.
Так.
Да, кажуть, ну що там 10 мільйонів? Але повірте, отак по кожному пункту, знов національний марафон, 2 мільярди гривень.
1,6.
1,6, 1,6, давайте будемо щирі.
Да, плюс телеканал «Рада». Окремо нас телемарафон, плюс телеканал «Рада».
78 мільйонів, здається.
Розумієте?
270.
270.
Да. Тобто, розумієте, 2 мільярда. Я ще раз кажу, якщо за олівцем спокійно пройтись, 500 мільярдів просто можна абсолютно легко на Збройні сили назбирати. І не треба буде підняття податків. А так виходить так, що ніхто не хоче займатися скороченням видатків, ніхто не хоче скорочувати число міністерств. У нас знов виникають нові міністерства. Зараз розділили Мінінфраструктури і знов Міністерство регіональної політики. Знов це два міністерства і збільшення бюджету на 50% по цих міністерствах. Ну що ж ми робимо? А людям ми говоримо, ви знаєте, так складно з бюджетом, нам немає, ми не можемо.
Все ж таки це лицемірство, на вашу думку, так?
Всі мають, ну ще раз кажу, це просто подвійна мораль, і це так суспільний договір не працюють.